Всім привіт! З вами Наталя і ви на каналі про хобі. І сьогодні я покажу вам схему в'язання ось такого жилета вільного крою. Плече буде спущене, горловина кругла. Модель в'яжеться знизу вверх. Також за бажанням ви можете додати накладні кармани, застібки в виді гудзиків чи кнопок. Модель дуже проста у виконанні, але особливість буде в декоруванні та підборі пряжі. Це відео виходить в рамках проекту Візерунки ЮА та конкурсу від магазину АНЖЕ. Організатор Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. Кожен ваш пальчик вгору дуже підтримує мене, а також робите вклад в розвиток українського Ютубу. Переходьте за хештегом, переходьте до дівчаток, ставте вподобайки, підтримуйте нас. Вся корисна інформація буде під відео. Ви зможете перейти в нашу велику бібліотеку, де знаходяться візерунки, майстер-класи і вся-вся-вся корисна інформація. Переходьте. Параметри жилета: довжина шістдесят сантиметрів, ширина шістдесят п'ять сантиметрів, розмір ем ель, вага чотириста шістдесят п'ять грам. Підбір пряжі, а точніше в цьому випадку саме пряжа диктувала мені модель, тому що коли я її отримала, то в уяві в мене намалювалася одразу картинка такого твідового полотна, саме як тканина в моделях Chanel. Тому свій проєкт я й назвала жилет в стилі Chanel. Пряжу я замовляла в магазині АНЖЕ. Дуже цікавий мікс і по кольорам, і по фактурі.
Ось такі тоненькі, ниточка люрекса, вовни, віскози та мохеру. Такими міксами можна добитись потрібної товщини ниточки, а також ви створите свій унікальний виріб. Називається пряжа Creafil, п'ятсот метрів в ста грамах. І ось такий склад. В мене майже двісті грамів цієї пряжі. І додатково я ще додаю ниточку тоненького мохера дев'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Звичайно, що двісті грам пряжі на жилет мало, тому я ще додаю ось таку ниточку. Це пряжа Alize Angora Gold, двадцять відсотків вовна, вісімдесят акрил, п'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Її в мене майже сто грам. До основної пряжі я додала одну ниточку мохера, а до Alize дві ниточки додаткового мохера. І таким чином товщина ниточок буде однакова. В'язання починається знизу вгору єдиним полотном. В'яжемо до підрізів і потім розділяємо наше в'язання на три частини. На дві передніх половинки та спинку, далі скоси плеча та поглиблення горловини. Також можна в'язати цю модель і трьома частинками, кожну частину окремо, а далі зробити ось тут бокові шви. Візерунок я обрала самий простий. Це візерунок перлинка, коли в'яжеться по черзі лицьова виворітня, лицьова виворітня. Ось так схематично я намалювала. Смужками це я показала, що в мене будуть різні пряжі. Як це виглядає, зараз я вам покажу. Саме візерунок перлинка дає ось таку неймовірну фактуру. І полотно стає єдиним цілим. Хоча я в'яжу по черзі молочний колір і мікс, але в полотні це виглядає суцільно. Тобто кожен рядок я змінюю ниточку, то кольоровою, то білою. Наприклад, ось рядок я пров'язала кольоровою ниткою, тепер переходжу на білу. Вона має бути ось так зверху. Отак перекручую. І тепер в'яжу рядок до кінця білою ниткою. Ось я дійшла до кінця ряду, і тепер цю білу нитку я залишаю з цієї сторони, а переходжу до в'язання кольоровою.
Просто перетягую спицю, ось так, на цю сторону і починаю в'язати кольоровою ниткою. Ось так перетягую. І все, тепер в'яжу кольоровою. І так по черзі виходить кожен рядок нова нитка. Такий спосіб гарний тим, що можна збільшити кількість пряжі, але додаткову пряжу треба обов'язково підбирати в тон того кольору, якого найбільше. В моїй пряжі мікс найбільше читався бежево-молочний колір, тому й додатково я брала саме молочну. І за рахунок цього полотно виглядає суцільним, а не смужками. Щільність мого в'язання в десяти сантиметрах двадцять петель. Звичайним способом я набираю двісті сорок дві петлі. І далі в'яжемо перлинним візерунком поворотними рядами до моменту підрізів. І до розділення полотна на три частини. Ця відстань складає двадцять вісім сантиметрів. Ширина двох передніх половинок у мене по двадцять вісім сантиметрів кожна. До моменту формування пройми горловини від підрізу треба пров'язати двадцять два сантиметри. Далі я закриваю одразу шість сантиметрів лінію горловини. Потім чотири рядочки я закривала по одній петлі. Після цього переходжу на скіс плеча. Висота скосу плеча в мене чотири сантиметри. Я розділила плече на шість частин і закривала по черзі кожну частинку. Це через те, що в мене зміна кольору нитки йде. Якби в мене була суцільна ниточка, то можна було просто поворотними рядами. Висота пройми передньої половинки двадцять шість сантиметрів. Висота пройми по спинці довша на три з половиною сантиметри, тобто двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Скіс плеча по спинці роблю так само, але поглиблення горловини воно менше, тому як закрила половину скосу плеча, тільки потім вже починаю робити поглиблення. Там всього декілька рядочків. Потім переходжу на зшивання по плечах.
Зшила я плечі, ось так цей шов виглядає. Він досить акуратний, хоча й об'ємний, з лицьової сторони. На такому візерунку його майже й не помітно. А головне, що він не розтягується. Зшиваю я гачком по закритим петлям звичайним тамбурним швом. Після цього я ще горловинку обв'язала гачком, звичайним стовпчиком без накиду, два рядочки. Це дає горловинці ще краще підзібратись і тримати форму. На цьому етапі основне в'язання закінчилось і можна зробити В Т О перед тим, як будемо робити оздоблення. Для оздоблення я буду використовувати основну пряжу, а також ще ось таку цікаву травичку чорного кольору. Це сто відсотків поліестер, сто грам. Вона така тоненька, але має дуже гарну структуру. Оці ниточки, вони дуже-дуже тоненькі, ідеально підходить, щоб було схоже на бахрому. Я шукала саме бобінну пряжу, тому що та, що в мотках використовується для іграшок, то вона більше схожа на хутро, тому для такого оздоблення не підходить. А ця дуже ніжна і гарна. По моїй задумці я буду обв'язувати цією ниточкою гачком по всьому периметру жилета. З пряжі міксу я ще роблю ось таку бахрому. Як її зробити? Я беру ниточку і на швейній машинці прошиваю. Ось так складаю такою спіралькою і роблю строчку. І ось так вона складається.
Тим самим ниточки зафіксуються і не будуть випадати. Цієї бахроми треба трошки більше трьох з половиною метрів, і потім я її пришиваю по центру, ось так, строчкою на машинці. Я пришила бахрому на машинці, ось так все вийшло. Ось так з виворотньої сторони майже непомітно цієї строчки. Хвостики, які в мене були, наприклад, ось тут, де зшивалися половинки, я виводжу їх на сторону бахроми, точніше в саму бахрому, і тепер просто їх обрізаю по необхідній довжині, щоб нікуди їх не ховати, а ось так вони стануть частинкою бахроми. Просто обрізаю. І все. Тепер чорною пряжею, травичкою, я обв'язую гачком стовпчиками без накиду по всьому периметру жилета. Тут головне слідкувати за петлями, тому що ниточка ворсиста і досить легко можна згубити. Я взяла в дві ниточки, ось так у мене дві ниточки, і в'яжу по колу. Після того, як пров'язала, її треба трішки цю бахрому розпушити, щоб вона мала кращий вигляд і була продовженням основної бахроми. Ось так це має бути. Дуже гарно вийшло. Тепер основну бахрому треба ножничками доробити ось ці петлі, порозрізати їх, щоб це теж була бахрома. Ось так просто розрізаю по всім петелькам.
От і все, наша бахрома готова. Якщо десь якісь ниточки повибивались, їх просто підстригти. Ось так жилет виглядає в готовому вигляді. По рукавах бахроми основної немає, там тільки обв'язка гачком травичкою, але два рядочки я зробила. А на цьому в мене все. Я щиро дякую вам за перегляд, бажаю вам творчого натхнення і до нових зустрічей в нових відео.